двадцять перше листопада – День Гідності та Свободи. двадцять першого листопада в Україні відзначається День Гідності та Свободи. Цього дня з інтервалом у дев'ять років розпочалися дві доленосні для сучасної України події – Помаранчева революція дві тисячі четвертого року та Революція Гідності дві тисячі тринадцятого року. У дві тисячі четвертому році відстояли свою позицію українці, і президентом став Віктор Ющенко мирними акціями і повторним голосуванням. У дві тисячі тринадцятому році мирно досягти мети не вдалося. Революція Гідності. Щороку двадцять першого листопада Україна відзначає День Гідності і Свободи. Рівно десять років тому боротьба українських громадянин за свої права, яка одержала назву Євромайдан, а згодом Революція Гідності, була наймасштабнішою подією в новітній історії України і логічним продовженням обстояння прав людини та громадянина. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року півтори тисячі людей вийшли на площу в знак протесту проти того, що проросійський президент Віктор Янукович відмовився підписувати документ, до якого держава йшла роками – угоду про асоційоване членство України в Європейському Союзі. Вночі тридцятого листопада на вулиці продовжували залишатися кілька сотень активістів, переважно студентів. Їх жорстоко розігнала поліція. Відповідь на що першого грудня в центрі Києва з'їхали сотня тисяч людей. Міліцейське свавілля скликало людей, обурених корупцією, узурпацією влади, політикою, русифікацією та зближення з Росією. Євроінтеграційні гасла дали безперервному мітингу назву Євромайдан. Перетворившись на проєкт повного оновлення держави системи, він отримав назву Революція Гідності. Люди вимагали покарати винних у програмі мітингарів. Після жорстокого побиття молоді спецрозділами силовиків на головній площі Києва, Майдані Незалежності, протестний рух перетворився на тривалу кампанію громадянської непокори владному режиму, корупції та порушення прав людини. На шістдесят перший день Майдану на місці протестів застрелено перших двох активістів. На той же час уже двоє загиблих за межами місць протистояння. Ще рівно місяць влада намагатиметься зачистити центр міста від протестувальників. Аж у ніч на двадцять друге лютого дві тисячі чотирнадцятого року президент Янукович чартерним рейсом втік у Росію. Офіційно встановлено сто сім жертв Революції Гідності. Більшість героїв Небесної Сотні померли від вогнепальних поранень двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Першопочатково у списку Небесної Сотні було сто вісім осіб. дві тисячі п'ятнадцятого року слідством і вироком суду цифри уточнено. Встановлено, що загибель одного з зарахованих до сотні В'ячеслава Ворони сталася внаслідок подій, не пов'язаних із Майданом. Серед учасників Небесної Сотні, що загинули на Майдані, троє рівнян – Григорій Арутюнян, Валерій Опанасюк та випускник нашого навчального закладу Олександр Храпаченко.
Храпаченко Олександр Володимирович народився вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року в місті Рівне. Закінчив ЗОШ номер дев'ятнадцять міста Рівне. Після початку подій на Київському майдані пильно стежив за усім, що там відбувалося. Коли почали бити студентів та прийняли драконівські закони, не, не витримав і поїхав до столиці. Там швидко став активістом Євромайдану. Він не сидів на місці, завжди був у гущі події, серед людей, згадує товариш Сашка Андрій. Відразу записався до тридцять п'ятої сотні самооборони Майдану Волинська Січ. Сашко впроваджував для своєї сотні нові ідеї і стратегії боротьби. Непохитно вірив в те, що все зміниться, в те, що вони все змінять, розповідають його друзі. Убитий пострілом снайпера на вулиці Інститутській у Києві. Загинув від кулі снайпера, що потрапила у ключицю. Пройшла легені та застряла у печінці. Убитий близько одинадцятій годині двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Смерть настала миттєво. Герой Небесної Сотні Олександр Храпаченка відспівали у Рівненському драмтеатрі, де він працював. Попрощалися із героєм прийшли десятки тисяч жителів міста. Рівне не пам'ятала такої кількості людей на своїх вулицях. Похований двадцять третього лютого дві тисячі чотирнадцятого року в місті Рівне на кладовищі Нове, поряд з іншими загиблими героями Небесної Сотні. Тактично Євромайдан домігся втечі президента-диктатора, відставки уряду. Після виборів Україна обрала європейський вектор розвитку.